Про події війни говорить Стратком. Інженерні роботи з будівництва лінії оборони ведуться прискореними темпами. Про це розповів заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк після того, як проїхав вздовж лінії фронту, ознайомившись з темпами будівництва фортифікаційних споруджень. Якщо дозволяє безпекова ситуація та погода, то роботи з фортифікаційного облаштування оборонних рубежів сьогодні ведуться фактично безперервно. Наразі найбільша проблема під час будівництва лінії оборони – це ворожі безпілотники. Вони часто перешкоджають залученню необхідної будівельної техніки, загрожують життю наших воїнів, військових інженерів, цивільних бригад і збивають темп робіт, розповів генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. За його словами, лінії оборони облаштовують як військові, зокрема підрозділи командування сил підтримки, Державної служби спеціального транспорту, так і бригади цивільних робітників. Наголошую, до виконання завдання з будівництва лінії оборони залучені фактично всі обласні військові адміністрації, заявив заступник міністра оборони України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сімдесят чотири авіаційних удари, здійснив сто один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши тридцять сім Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України тридцять три цих ударних Б П Л А було знищено. Найбільше ворог атакував на Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Орлівка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди, Красногорівки, Новомихайлівки Донецької області, де ворог двадцять сім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області.
Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Втрати ворога за добу становили вісімсот вісімдесят окупантів, одинадцять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять п'ять артилерійських систем. Президент С Ш А Джо Байден виступив в Конгресі з традиційним зверненням про стан справ у державі. На початку промови він згадав про необхідність допомоги Україні. Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом з Україною і надамо Україні необхідну зброю. Ми не можемо відійти і поставити під удар всю Європу, заявив президент С Ш А, наголосивши, що Сполучені Штати не залишать Україну наодинці з Росією.
Putin of Russia Is on the march, invading Ukraine and sowing chaos throughout Europe and beyond.
Путінська Росія вторглась в Україну і створює хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось вважає, що Путін зупиниться в Україні, то я запевняю вас, що Путін не зупиниться в Україні.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not. They're not asking for American soldiers.
Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом з Україною і надамо необхідну зброю.
In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
І це все, що просить Україна.
But now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Вони не просять наших солдат, жодного солдата нема американського в Україні. Тож я сказав Конгресу, ми маємо протистояти Путіну.
It wasn't long ago when a Republican president named Ronald Reagan thundered, Mister Gorbachev,
Надішліть мені вже нарешті цей двопартійний законопроєкт про національну безпеку.
Як відомо, спікер Конгресу, республіканець Майк Джонсон, під різними приводами відмовляється винести на розгляд Палати представників законопроект, який передбачає направлення Україні військової допомоги на понад шістдесят мільярдів доларів. Цей документ вже отримав підтримку Сенату С Ш А. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс під час візиту до Києва оголосив про виділення трьохсот двадцяти п'яти мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю дронів для Збройних сил України. Ці гроші забезпечать постачання понад десяти тисяч дронів, серед яких більшість – це еф пі ві-дрони, а також тисяча ударних безпілотників, розвідувальні та морські дрони. Як відомо, Велика Британія разом із Латвією очолює міжнародну коаліцію дронів, утворену в межах контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». До цієї коаліції готова також доєднатися Канада. Про це заявив міністр оборони цієї країни Білл Блер. Зараз Канада значно активізувала свій внесок у розвиток потенціалу дронів в Україні, передавши Києву понад сто спеціалізованих камер для безпілотників канадського виробництва від компанії ел три Wescam. Йдеться в заяві уряду Канади. Нагадаємо, раніше міністр оборони Канади оголосив про передачу Україні понад вісімсот багатоцільових безпілотних літальних апаратів Skyranger ер сімдесят. Лідери парламентських партій Франції зустрілись із президентом Еммануелем Макроном, який розповів їм про ситуацію на полі бою в Україні і те, як він бачить французьку підтримку Києва. Згідно з коментарями політиків, президент Франції підтвердив їм, що не має наміру встановлювати жодних обмежень щодо підтримки з боку Франції. Він пояснив нам, по суті, що як тільки ми підтримуємо Україну, але почнемо говорити, що обмежуємо себе, Володимир Путін швидше за все матиме успіх, розповів один із присутніх на зустрічі політиків. Макрон згадав сценарій, який може ініціювати інтервенцію, просування фронту в бік Києва або у бік Одеси, зазначив лідер Комуністичної партії Франції Фаб'єн Руссель. Він додав, що під час зібрання французький президент використав карти, аби проілюструвати свої тези. Єлисейський палац ані ці припущення, ані заяви лідерів парламентських партій не коментував. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.